вісім тисяч доларів сьогодні мені запропонували заплатити, щоб мене звільнили з української армії. Е, Я військовий дванадцять років практично вже, сім з яких за кордоном служив в французькому легіоні, отримав французьке громадянство. Під час е, повномасштабного вторгнення повернувся в Україну, брав участь е, в Донецькому напрямку, після чого отримав захворювання, пов'язане з е, психіатричним захворюванням. Ну, одним словом, е, досить таке складне. Зараз в мене діагноз П Т С Р. Е, Вчора я проходив е, військово-лікарську комісію в лікарні е, Кульпарківська, дев'яносто п'ять, міста Львів, психіатрична лікарня. І там мені сказали, вісім тисяч доларів необхідно для того, щоб мене списали з військової служби. Е, Я військової служби ніколи не боявся і не боюсь. Е, Зараз я знаходжуся в військовій частині, повернувся, жодних документів я не брав з цієї корумпованої будівлі. Це не, не лікарня. Е, Там дуже гарно в дев'ятій ранку включають колонка хвилину мовчання. І я думаю, вони під час хвилини мовчання обдумують, скільки е, їм з наступного військовослужбовця здерти грошей, щоб е, задовольнити всі свої потреби. Е, Я продовжувати буду свою військову службу, попри проблеми зі здоров'ям. В подальшому я виключно буду звертатися е, лі- лікування за кордоном, а саме вдома, тобто в Франції, оскільки я, нагадую, є громадянином цієї країни. Е, Також я викликав е, поліцію, позвонив Д Б Р, ми зафіксували цей факт. Е, Саме ця людина, яка запропонувала таку суму і таку інформацію, е, я надав всі контакти і чекаємо подальшому розв'язки ситуації.